Мої вам вітання. Справи на 4 жовтня виглядають в нашому краю ось так. Жито росте. Цибуля зелена росте. Чисто у мене цибуля зелена буде. Це та цибуля, яка погубилася, не погубилася, а яку просто не хотіли викопувати, бо було незручно її копати, але вона зараз кинула зелене перо вже. Тобто свободно зараз можна дьорнути салата з свіжої капусти, свіжої зеленої цибулі. Тут її небагато, продавати не продаємо, а скубнути для себе саме смачне оце біле, яке тут, то воно є. Зовсім її тут небагато, але вже така, що можна їсти. Красота, красота. За те, що вона погубилась, ми не шкодуємо взагалі. Не виросте вона зараз, виросте вона на весну. Це ми вже проходили. Навіть місцями є якийсь кріп самосів, той, що насіявся, також є. Ну і побіжимо зараз аж туди. Ще я не там, куди пальцем тикав, ще по дорозі. Зато є такий теж кріп самосів, який вже скубається для їжі. Його вистачає, щоб скубнути з'їсти. Тут є собача стежка. Вдоптана. Реальна, бачите, собача стежка. Собача тропа, як то кажуть, у нас на районі. Жито шикарне. Що ми бачимо по капусті? Та капуста Глорія, яку я садив. Такий качанчик, але не твердий. Тверденький качанчик. Тверденький качанчик. Також тут є перець, який не замерз. А цей замерз, він згнив. Його ми теж вирвемо, бо вже будуть морози. І зараз покажу самі такі яскраві, хороші качани капусти. Чуєте, півні кукурікають, це означає, що буде мороз. Качанчик є, але не плотний. Качан є твердіший. Твердий качан. Твердий качан. Цей качан твердий, кілограма півтора він, напевно, важить. Трипса нема.
Чудовий качан для салата, то що треба. Тобто капуста цю, яку садили ми садили, ви не садили. Після цибулі виросла. Хороший качан. Пекінка ця, яка на дворі, звичайно, я її так і тоді не накрив. Чому? Тому що якось я розумію, що вона вже тут навіть і накрита б не виросла. Бачите, тобто ось така вона. Лишим, поки дискувати не будемо, хай там буде, може дійсно не буде морозу до весни. Ті ще щось там зав'яжеться, не зав'яжеться, то буде сівозміна. Качани є, кіло до півтора качанчики є. Не по 3 кіла, але вони є і ще вона росте. Поки ще не буде сильного морозу. Якщо буде тільки ночі мороз, а днем тепло, то ми її теж різати поки не будемо. Ну, красота Глорія. В кого зараз є капуста Глорія? І ще одна грядочка капусти Глорії, яка росте на піску. Там та на чорноземі, що тільки що показував, ця росте на піску. Ну, качан є, але не дуже твердий. Качан є, але не твердий. Качан є, але не такий, щоб аж твердючий, плотний. Тобто качани є. Як ви бачите, є качани. Це твердіший вже качан. Капуста рання Джетадор. Сіяна з насіння одразу. Також є качан, уявляєте? Не погризена. Ну, качанчик є. Звичайно, ми ним не розбагатіємо тим качаном, але вона була для експеримента посаджена. Це ось вона. Ось вона. Тільки один качан, який я показав, є. Більше нічого нема. Ось, а капуста Глорія то є більш-менш ось твердий качан. Здоровий твердий, цей м'який, цей твердий. Тобто все одно щось звідси є. Нагадаю ще раз, хто не знає чи не в курсі, це була друга посадка після картоплі. Викопали звідси картоплю, посадили розсадою капусти. Ось хороший, здоровий, твердий качан.
Тільки щось на ньому тут є. Зовсім трошки. Ось. Твердий качан, твердий качан. Тобто в середньому качани кіло півтора є. Може, і навіть і більші місцями попадаються. Кріп. Це все, що вижило. Кропу нема. Теплиця. Теплиця, де відкриваються нижні двері. В теплиці перець. Зараз такий перець коштує по 150 гривень, да, на базарі. Ріо Гранде. Йолки роздушив. І Ріо Грандам прийшов капець. Перець в теплиці. Ще один роздушив. Перець в теплиці ще є місцями. Це вже дійшов на сухій гіляці. Вінницькі наші фірмені помідори. Ще щось тут є. Уже теж погнили. Стовбур ще такий є місцями зелений, але не забуваємо, що сьогодні 4 листопада. Вже і морози тут були. У нас є перець, є перець, є перець. Ось така ця тепличка. Зараз забіжимо відповідно ще й в другу тепличку. Є перець, тобто перець є. Дивіться, які здоровань. Ще й навіть маленький зелений є. Так, йдемо далі. Вінницькі помідори. А, хороша. Нічого не може бути хорошого. Кращого з'їсти 4 листопада помідорку. Свіжу. Квіти не замерзли. Рози не замерзли. Пікіночка. Пікіночка. Листя є, качанів нема.
Є форма качана, але воно зовсім м'ягесеньке. Ось така ситуація в цій тепличці. Щось он доїсть. Щось тут їсть. Слимак їсть. Слимак їсть. У мене є спеціальна штука для слимаків. Зараз я його підсиплю, тому що тут вже слимаки почали їсти капусту. І біжимо далі, ще одну теплицю. Ще одну теплицю, пробіжимося по хазяйстві. Зараз, значить, буває. Вчора то я трошки відкривав вікна. В теплицях вікна вже відкривав, бо жарко, як сонце. Нема сонця, то не так жарко. Так. Нормальний. Що там, тля, не тля, все нормально. Є перець. Є перець. Трошки є, трошки нема. Ай, відламалася гіляка. Гіляка відламалася, прийдеться його сьогодні з'їсти. Так, квіти. Квіти жоржини. Квіти жоржини. Поки нема. Поки нема. Але вони мають пустити, ми їх заберемо. Заберемо в одне місце, я там роблю новий проект. Заберемо його туди. Ще два перці валяються, дивіться, які здорові, хороші. Ох, йолки, які красиві. А, не красивий. Значить, цей ми першим з'їмо. Обріжеться цей гниляк, дивіться, яка перчина класна. Так. Є перець, є перець. Одним словом, перець трошечки тут є теж в цій теплиці, як ви бачите. Як ви бачите. Що ми тут бачимо? Теж є жоржинки. Щось нема поки корінця. Нема корінця, але бачите, вони такі живучі. Так, живучі є, вазон ось там стоїть. І направляємося, значить, в ту теплицю, яка ще одна. Бачите, скільки тут перця є ще?
Цей згнив, теж треба з'їсти. Цей хороший. А, відломався. Хороший перець. Хороший перець. Ось хороший перець. Цей гнилий, але він смачний. Іменно цей перець, це сингентовський перець. Набагато смачніший був, до речі, ніж Геркулес. Дуже смачний, солодкий. Його треба буде посадити пару перців на наступний рік опять. Побачили? Ну і відповідно у нас тут ще є така грядочка квітів. Про квіти буде окрема тема. Там в мене є. Там в мене є, зараз робиться проект, куди ми їх перенесемо. Бачили? Корінчик є. Красота чи не красота? Значить, послідовність дій. Забираються ці квіти спочатку в одне місце, ростуть тут, стають більші, пересаджуються в стаканчик, з стаканчика опять скубається ось таке добро, як тут я тільки що я витягнув, показав. Потім це добро пускає корінці, потім опять стаканчик. І такий безперервний процес. І коли вже настає пасочка до пасочки, ось ці весняні теплі літні дні, стаканчик квітів вже такий шикарний продається по 1 долару стаканчик. Йдемо далі. Тобто, якщо продати 1000 стаканчиків, то це 1000 доларів. Так, зелена цибуля. Там була зелена цибуля. І тут була зелена цибуля. Якусь цибулю, то ми сьогодні точно поїмо, щоб ви точно знали. Так, тут зелена цибуля є, та, що сіяна з насіння. Хай собі там росте. Бачите, великою вона ще поки не виросла. Трошки начався бур'ян, давно вже не поливалася, травичка трошки почалась. Факт в тому, що вона є. Помідори зелені. Хороші зелені помідори сорт Аксіома, самосів. Самосів, який просто насіявся, тому що вони тут в тому році росли. Так, помідори. Помідори ті, які я садив штурпаками. Хто пам'ятає, як я їх садив тут штурпаками? О, корінець. Давайте витягну одну, покажу. Мета проєкту була яка? Посадити його штурпаком. Воно опять пускає пасинки. З пасинків опять ми тицяємо десь там в котельні. І опять розводимо кущі отакі. В результаті чого приходить весна, і вже ось такий пасинок з таким цвітом можна посадити, і він скоріше дасть пару помідор, аніж та помідора, яка сіяна з насіння. Це однозначно. Так, ну і капуста. Глянемо на капусняк ще. На капусняк.
Оце то треба покропити. Капусняк, капусняк. Була, значить, вона оброблена. О, майже тверденька. Вже така набита. Набита, нічого ми ще звідси не різали, не рвали, не їли, не продавали. Тому що ще треба трошки часу. Якщо погода дасть, звісно, вона тут доросте точно. З городу не буде, ця буде. Ця буде. Як буде, то покажу, який їм салат. Саджена, капуста саджена, значить, 40 на 40. 40 на 40 вона саджена. Бачите. Ну і газуємо, ще там глянемо деякі кадри. Ну і доб'ємо ці кадри квітами. Померзли це ось тільки квіти на днях. Були морози. Цим хоч би що, жоржинки померзли. Жоржинки тільки померзли. Газаньки вони не змерзаємі. Цвітуть кущі, дивіться, які шикарні пишні. Шикарні пишні кущі. А як сонце, то взагалі красота. Насіння ми з них не збираємо, тому що тут є F1. І друга грядочка також незмерзаємі кущі. І, до речі, у нас ще на 4 число цвітуть рози. Вже останні дні, коли цвітуть рози. Так що на цій ноті вам побажаю, хай вам всім щастить.